Зі співами, віншуваннями та жартами до вихованців Івано-Франківського центру соціально-психологічної реабілітації завітали маленькі щедрувальники, щоб показати своїм одноліткам святкову переберію. Щоправда, до традиційної різдвяної маланки учні музичної школи додали креативу, зробили театралізоване дійство більш співочим та комічним.
Є колядки, щедрівки, але все ж таки ми хотіли зробити якусь таку гру все ж таки, виставу, гру, щоб вона була цікава, в першу чергу, не тільки старшим, а й дітям. Всі традиційні герої, чорт, ангел, там, коза, ну і без Маланки Василя вже нікуди. Все традиційно, нічого не додумували, ну хіба трошки там відмінили пару героїв.
Маланкують в тимчасовому притулку не вперше. Щороку ватаги щедрувальників у карнавальних костюмах сюди приводять працівники муніципального центру дозвілля, щоб і дітям справжнє свято на Василя організувати і зберегти давні традиції.
Хоча на даний момент в нашій державі, в Україні така складна ситуація, але ми хочемо популяризувати наші традиції, звичаї та обряди.
Весело, цікаво. Гості проводять з ними ігри, конкурси, забави, співаємо, танцюємо. На даний момент вони опинилися в життєвих важких життєвих обставинах в сім'ях, тому перебувають і в нашому закладі. Так як інші діти в сім'ях мають батьків, мають родичів, мають інших гостей, хочемо створити гарний настрій, щоб їм було весело, цікаво.
Нині під опікою центру реабілітації 22 дітей, тож організатори різдвяних гулянь кажуть, прийшли сюди не востаннє та вже обіцяють для них нові забави.